Вітаю! Я Наталя Смирнова (Скрябіна). Мені п'ятдесят дев'ять років, я актриса театру і кіно. Навчалась у Київському державному училищі естрадного та циркового мистецтва артист естради, закінчила Донецьке вище училище культури режисер та Бердянський педагогічний університет вчитель хореографії, етики та естетики. Зараз я навчаюсь на другій магістратурі у Київському університеті культури на спеціальності сценічне мистецтво. Працюю у муніципальному театрі «Березіль» Бориспільської міської ради Київської області. Маю досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. В кіно знімаюсь більш ніж сім років. За цей час знялась десь у ста п'ятдесяти серіалах, серед них чотири повні метри. В основному в повних метрах це епізодичні ролі, але в одному з них є роль першого плану. Це роль Ангеліни у фільмі режисера Віри Яковенко «Подвійний Іммельман». Я маю навички гри на гітарі, фортепіано, вокала, хореографії, акробатики, жонглювання, добре плаваю, їжджу на велосипеді, ковзанах. У мирні часи я вела дитячу театральну студію при муніципальному театрі «Березіль», де я працюю. Взагалі я люблю подорожувати, люблю знайомитись з людьми, люблю маленьких діточок, люблю життя. Дякую за увагу. До зустрічі!